Шановні гості, у нас сьогодні для вас сюрприз подарунок. Е, можливо, комусь відомо, що в нашій студії вже більше трьох років тому я зі своїми працівниками започаткував благодійний проект, який називається «Особливі тренування». Що то означає? Є люди, яких в державі присвоюють їм таку штуку і видають бумажку, там пише інвалідське посвідчення. Є посвідчення по нирках, кишках, внутрішніх органах. Зараз є люди без ноги, а є хвороби мозку або вроджені вади певні розвитку. Коли людина може мати тридцять чи більше, але в душі і наяву лишатися дитиною там шість років чи сім, в кого як. От. Є такі, що лишаються і в трьохрічному віці розвитку. Є, що кожен доростає до різного віку. От. І ми оздоровлюємо таких людей, займаємося з ними для того, щоб вони відчували себе повноціннішими, щоб їхні батьки раділи за них і щоб їхнє життя було веселішим і щасливішим. Ще раз, цей проект називається «Особливі тренування». Якщо у вас є такі родичі, знайомі, можливо, з якимись каліцтвами чи вадами відсталості, і вони сидять вдома, то приведіть їх до мене. Ми ними займемося і ми це робимо абсолютно безкоштовно. І одна з таких дівчаток дуже любить е, приходити до нас в гості, е, привезти нам наклейку, малюнок, кусочок шоколадки, бо її десь там пригостили, подарили, щоб поділитися зі мною чи з Настею. Вона відвідує релігійні спільноти, де вони щось малюють, ліплять чи печуть. І вона ті всі подаруночки, ну, більшу частину несе мені. І це дуже приємно, і мене це дуже розчулює. І це дуже надихає. І в моменти, коли якісь діти бешкетують, можуть порозкидати всі кубики в залі, чи мати, чи щось не позбирати, чи спішити кудись і зробити вигляд, що щось забули, то та дитина все побачить, все прибере, все поскладає. Навіть якщо знайде, що десь вода розлита, витре. Сама, і її про то ніхто не просить. Тобто люди бувають великі зростом, бувають е, великі серцем. Бувають великі зростом, але маленькі, е, хтось назве їх маленькими в чомусь. Но серце в них росте. І е, зараз до вашої уваги виступ поставлений вчора ввечері тільки за півгодинки, коли ми шариками прикрашали. О, дівчинка мала настільки бажання щось показати і свою любиму пісню. Кажу, давай ти таке зробиш. І зустрічайте, Питель Людмила Михайлівна.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. А й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі по боці твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі по боці блакитні твої.
Дальше. Дальше.
Ну, да, ну, хлопці.
Ліво. Ліво. Дальше. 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 Рогатка. Рогатка.
Я візьму той рушник, розстелю наче долю, тихим шелесті трав, шуму і дібров.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука.